Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Йони. Ті, що тримаються марних божків, свого милосердного Бога кидають. Пророк Йона, він дуже такий цікавий пророк, в тому значенні, що людина побоялася своєї місії. Людина побоялася того, що належить їй. Людина побоялася того, що Бог хоче від неї. А Бог хотів простого, щоб цей Йона пішов і доніс іншим людям важливість молитви і покаяння. Але він злякався. Він злякався і кинувся геть. Він не довірився Богові. Чому я сьогодні ці слова приводжу і згадую цього пророка? Тому що дуже багато людей за час цієї війни ставили Богові питання, а чому саме ми? Чому саме українці мають потерпати від цієї війни? Бачите, Бог завжди вибирає ту людину, той інструмент, можна так сказати, який буде в його руках дійсно дієвим. І от Україну, я думаю, Господь Бог вибрав для того, щоб вона була дієвою, щоб саме на прикладі війни в Україні весь світ зрозумів, по-перше, що таке війна. Тому що люди забули, весь світ забув, що таке війна. Забули після Другої світової, так, є паради, пригадують події, є фільми. Але все це, знаєте, така якась далека романтика. І, і люди не розуміють, що це таке насправді війна. Це перший момент, як те, що я бачу, чому так відбувається з нами. А другий момент, що саме на прикладі України Бог вибрав той інструмент, тобто Україну вибрав як той інструмент, який має привести до покаяння і навернення Росії через її поразку у нас на Україні. Чому я кажу саме Україна? Згадайте перші війни, які проводила уже тоді Росія, незалежна Росія, як правонаступниця Ес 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 Ер, Придністров'я. Чи щось люди тоді зрозуміли, весь світ що сказав Росії? Ні. Була Чеченська війна. Чи засудили Росію за цю війну, за ті звірства, які були в Чечні? Ні. Була Друга Чеченська війна, була Грузія війна, Карабах, потім Україна.
В чотирнадцятому році, коли забрали в нас Донбас і Крим. І була якась реакція світу. Так, вони тоді вперше задумались, якісь там наклали санкції. А потім, але розумієте, в чому страшність цього всього? Що світ мовчав і закривав очі на війну, яку проводить Росія. Закривав на це очі. Вважав, що це нормально. Це внутрішній конфлікт цієї країни. Не сприймалося це як загроза світу. І це давало право Росії вважати себе і свої злочини безкарними. Це давало право Росії отаке мовчазне, мовчазне спільнота, мовчазне світ, мовчазний світ робити Росії безчинство. І якщо в Україні після чотирнадцятого року, коли вони прийшли до нашої території, було так собі, то згадайте, що було в Сирії, як вони зрівняли місто Алеппо, як їхні літаки бомбили лікарні і дітей. І ось ми отримали двадцять четверте лютого. І зараз саме на прикладі України, тому що після всіх тих подій світ мовчав. І от зараз на прикладі України Бог хоче всьому світові показати, а радше пригадати, що таке війна, що це не романтика, це не класно, як це показують фільми, за які потім отримують Оскар. Що війна – це, це жахіття. На прикладі України і війни в Україні Бог хоче показати всьому світові, що собою являє Росія в цьому стані, при цьому президентові. Тому Бог вибирає нас. І от як пише пророк Йона, що якщо ми підемо за фальшивим, тобто відмовимося те, що хоче від нас Господь Бог, відмовимося від тої місії, яку на нас Бог покладає, і підемо за фальшивими богами. А фальшивий Бог для нас, для українців, це дві речі. Ми втомилися від війни, давайте підпишемо мир. І це все перейде в стадію, така, як була після п'ятнадцятого року, після Дебальцева. І друге, що небезпечно, люди почнуть зневажати тих, хто врятував їхнє життя, тобто наших військових. Тобто, якщо ми відмовимося від Бога, відмовимося від місії, яку Бог на нас покладає, тобто розкрити очі всьому світові на те, хто така Росія, тоді Бог, тоді радше ми тоді станемо, програємо.
І от для мене, я вбачаю місію України, це як місія цього пророка Йону, яку Бог кличе для того, щоб він зробив, привів до покаяння оцим грішників. І нам не потрібно пручатись. Якщо вже Бог на нас поклав цю місію, значить ми маємо з честю і гідністю її виконати. Так, за цим іде смерть, за цим ідуть втрати, людські втрати. Але якщо ми, ще раз наголошую, якщо ми не виконаємо цього, якщо ми не готові будемо заплатити за свою незалежність, тоді весь світ буде зруйновано. Я наберу на себе таку, візьму на себе сьогодні таку сміливість і скажу так, що доля всієї землі сьогодні вирішується на території України. Сьогодні Україна стала центром життя в цьому світі. Не політики, не ті їхні домовленості, а саме війна в Україні. Якщо Україна програє, весь світ буде знищено. Якщо Україна виграє, ми отримаємо шанс на нове життя. Тому не повинні ми боятися тої місії, яка на нас накладена сьогодні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну.
Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра е, наш молитовний день, розпочинається наша молитовна варта о дев'ятій годині, тому прошу всіх не нехтувати часом молитви, яка триває в дев'ятій, дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!